По всій країні палають машини. Проплачені тітушки величезними натовпами бродять містами.
Люди дерутся. Ну, с битами бегут.
Міліція стягнута до майданів та охороняє адміністративні будівлі. Усі ж інші райони майже беззахисні. Лише у столиці за одну ніч підпалюють кілька десятків машин.
Близько 20 машин, саме стільки авто згоріло цієї ночі у столиці. Про це повідомляють самі постраждалі у соцмережах.
Люди бояться виходити на вулиці, бояться зранку замість власної автівки побачити купу обгорілого заліза. Ось цей чоловік першим у соцмережі запропонував киянам вийти захищати свої райони.
Титушки бьют машины. Я понимаю, что кроме нас самих никто ничего не сделает. То есть мы сами должны себя защищать.
На першу ж зустріч прийшло близько 20 чоловік.
Это отряд самых обычных людей, которые каждый день ходят в офис на работу и пытаются защитить себя.
Вот этого где-то я уже видел. А. Студия знакомая, мне кажется.
Буквально за кілька днів епідемія охорони порядку розповсюдилась майже на всі райони столиці. Люди списуються в інтернеті і домовляються про зустрічі, діляться досвідом самозахисту.
Вот на, получается, эмбрион, да, зарождение неких таких народных дружин, потому что государство защищать нас то, что не может, не собирается даже, и кроме самоорганизации, ну, выхода больше нет.
Экипаж номер 2 будет через минуту на Минской.
Экипажи, предупреждаю, вчера приблизительно в это же время на Приречной стоял пост ГАИ. Останавливали машину.
Хлопці виїжджають на патрулювання щоночі.
Сьогодні вночі від мене залежить безпека екіпажів, які виїхали патрулювати вулиці. Так, от зараз наш екіпаж один тут.
За кілька годин до виїзду формуються екіпажі і прокладається маршрут.
Если милиция не то что мышей не ловит, а занимается разведением и охраной крыс вынуждена, то кому-то приходится и за мышами приглядывать.
Усі витрати беруть на себе.
И досыпка и литр-полтора топлива в час.
Это титушки. О, братва, вы приплыли! Братва! А ну давай. Где точка сбора у вас? Приплыли, красавы!
Ось підозрілі автобуси. Можливо, в них ховаються хулігани, які цієї ночі збираються палити автівки в цьому районі.
Тітушки не живут в них?
Понятно. Мы просто громадский патруль ездим, смотрим там.
Цього разу пощастило, але у хлопців є чіткий план дій на випадок небезпеки.
Это фиксация, на телефон, на камеру фотоаппарат снимает. Пару человек подходит, какие-то пытается выяснить детали. Водитель в машине с включенным двигателем.
Вслід за центральною Україною захищати своє майно приготувались східняки. Але хто й для чого має прийти нищити їхні міста, й гадки не мають. І якщо у столиці захищаються від реальних підпалів, то Донбас чекає на атаку уявних екстремістів із заходу.
Нам не нужен новый рейх. Мы работаем, соблюдаем законы. Что происходит на Западе и в центре страны, для нас это остается загадкой.
Патрулювати вулиці вийшли луганські козаки. Від кого і кого захищати невідомо, але до бою козаки готові.
Все согласно закону. Совместно с милицией проводим рейды для выявления вот этих групп лиц, которые непонятно, чего они сюда пришли. Не то они пришли ломать лавочки, либо для чего-то еще, может быть, какие-то мероприятия хотят провести. Мы казаки, и лозунг наш: за веру, царя, отечество.
Это глупость. У нас достаточно личного состава для того, чтобы выполнить свои функциональные обязанности. И все мероприятия, которые связаны с охраной общественного порядка, все они будут находиться под контролем луганской милиции.
В Донецьку теж вийшли на вулиці козаки, але в центрі не з'являються, охороняють кордони області. Тому у місті добровільних охоронців порядку рідко хто може побачити.
Да, добровольные дружины действительно работают. Это на сегодняшний момент наши формирования, которые созданы на основе закона по охране общественного порядка и государственной границы.
Мешканці столиці ані на добровільні узаконені патрулі, ані на правоохоронні органи не надто покладаються. Уявних бандерівців у столиці не бояться. Бояться реальних підпалів і нападів приїжджих титушків. В столичній міліції ініціативі киян раді, але поки вони не є членами офіційного громадського формування колишніх ДНД, допомогти не можуть.
Люди, які офіційно не входять в громадське формування, ми не можемо за них відповідати.
А где бабуля? А вы кто? Я дружинник.
Щороку на утримання громадського формування виділяються мільйони з місцевих бюджетів. В рік лише в столиці більше півмільйона гривень, але патрулів на вулицях не більше.
Ну, 24 гривні за вихід.
Грошей бракує, але підтримати столичних активістів, які готові цілодобово охороняти вулиці від хуліганів за власний рахунок, не поспішають.
Ну, я не знаю, якими силами ми можемо їм допомогти. Це тільки вони можуть до міліції звертатися. Тому що ми теж працюємо з міліцією, самостійно ми не працюємо.
Ми не можемо за них відповідати.